Зранку у віконечко зазирнуло сонечко, мило посміхнулось, щічки доторкнулось, промінцем погладило, не сумуй порадило. День, що розпочався, щоб у нас удався. Малята, подивіться, хто сьогодні в гості до нас завітав. Так, це наше сонечко. Малята, подивіться, яке воно гарне. Дітки, а яке в нас сонечко? Якого воно кольору? Жовте, так. Якої форми? Кругле, так. А ще, яке в нас сонечко? Воно в нас тепле, гарне, так? Дітки, сьогодні ми з вами вивчимо таку гарну закличку про сонечко. Адже кожен день йде дощик, і щоб дощик пішов, ми будемо сонечко кожен день кликати. Послухайте уважно. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Давайте разом із рухами. Ось так зробіть рученята. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. І ще раз приготували рученята. Ось так поклали пальчики, як промінчики. Розставили долонька на долоньку ось так. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Молодці, мої розумнички! А ще, малята, я пропоную вам зробити своє сонечко, яке буде вас гріти кожен день вдома. Добре? Тоді до справи. Малята, подивіться, нам з вами знадобиться два ось таких кола. На одному я намалювала сонечко, яке посміхається. І йому не хватає промінчиків, які ми зробимо з осіннього листя. А клеїти ми будемо клеєм. Я беру коло, на якому немає намальованих оченят сонечка, клей. І ось так багато-багато мажу клею. Ось так, подивіться.
Подивіться, як я багато-багато клею, не жалію, щоб наші листочки добре трималися. Ось. А потім я беру листочки і ось так прикладаю. Сюди, сюди. Подивіться, яке гарне у нас сонечко з вами вийде. Подивіться, сюди покладу, сюди покладу. Подивіться, яке гарне сонечко у нас виходить. Промінчики майже всі я приклеїла. Ось так. Ось так. І ось так. Я прибираю в сторону, беру інше сонечко, ось так, перевертаю і змащую його клеєм. Теж багато-багато клею. Не жалію, щоб моє сонечко було гарне. Однією рукою тримаємо наше коло. Ось так, подивіться. Ось так добре-добре я змащую. Потім я його перевертаю і ось так прикладаю. Подивіться, малята, яке гарне сонечко в мене получилося. Я чекаю ваші роботи і ваші сонечка, які буду вас гріти кожного дня. А зараз прийшов час прощатися. До нових зустрічей!